Як підняти гемоглобін? Щоб підняти гемоглобін, треба спочатку усунути причину, чому він низький. Бо буде як набирати воду в сито. Якщо ви не сиділи на жорсткій дієті та ви не вагітні, треба здати розгорнуту формулу крові, виключити лейкози, зробити колоноскопію, фіброгастроскопію, перевірити, чи нема язви і чи нема втрати крові, чи нема онкології, чи не збільшена селезінка, бо там можуть розрушуватися еритроцити, а також перевіритись на аутоімунні хвороби, зробити загальний аналіз сечі, перевірити, чи нема гломерулонефритів. Понижений гемоглобін може бути при рясних місячних, кровотечах, при порушенні всмоктуванні бе дванадцять заліза в шлунку. Лікування основного захворювання вже підніме гемоглобін, а також прийом бе дванадцять, бе шість, в їжу вживати печінку, яловичину, темний шоколад, тільки після того не запивати молоком, кавою, чаєм, бо не буде йти всмоктування в шлунку. Також лікар може назначити стимулятори еритропоезу. Якщо у вас слабість, задишка, треба здавати загальний аналіз крові. Якщо все добре, то принаймні два рази на рік треба здавати собі, дітям, батькам і радитись своїм сімейним та педіатром. Слава Україні!